Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». У фокусі нашої сьогоднішньої програми лідер громадського руху «Рідна країна» Микола Володимирович Томенко. Микола Володимировичу, дякуємо вам, що на підбиття підсумків шевченківського тижня ви завітали саме до нас. Знаю, що тиждень був насичений, знаю, що провели ви його на Черкащині, як і належить свідомому патріоту рідного краю. Я б хотіла, щоб трошечки ви поділилися враженнями, що відбулося в ці дні, чому, власне, ви вирішили в такий непростий час все-таки привернути увагу вкотре до Шевченка.
Виходимо з того, що світоглядна війна не тільки на час, вона дуже важливим елементом нашої перемоги у великій війні, тому що, як стає вже очевидно, мені здається, для кожного, що наші недопрацювання в гуманітарній сфері, відсутність розуміння людей, що таке Україна, що таке українська історія, що таке мова, яке значення має символи і історичні герої, вона була однією з причин, ну, напевно, не об'єктивних. Об'єктивних, об'єктивна причина сама Московщина, Росія, яка ніколи не визнавала нас як держави, як самостійну націю і так далі, але суб'єктивна причина, так само наявність і проросійських партій, і е, проросійських настроїв, і е, ілюзії міфотворчості про братські народи і так далі, і так далі. Тому це теж е, була одна з багатьох причин, яка спонукала Путіна і цю російську орду е, піти на нас тридцятою війною. Історики говорять про те, що якщо брати тисяча сто шістдесят дев'ятий рік, коли так званий Андрій Суздальський з Вишгорода вкрав нашу ікону, і як князь Суздальський потім повернувся в тисяча сто шістдесят дев'ятому році і зруйнував Київ, мародерив, ну, так само, як путінці це робили в лютому березні, да, в лютому березні двадцять третього року, так це було, щоб ви розуміли, в березні, майже і місяці, це було лютий, а завершилося березнем тисяча сто шістдесят дев'ятого року.
Нічого не міняється.
Тому я зараз і в рамках своїх громадських проєктів, і університетських проєктів намагаюся, ну, і змінювати формат і лекцій. Я проводжу екскурсії в музеях, заповідниках, розповідаю, намагаюся мотивувати, вивчати власну історію, розуміти історію і, головне, виносити правильні історичні уроки. І, звичайно, Шевченківські дні для українців – це такі знакові речі. Я багато докладався і в попередній період до цього. Взагалі я мрію, зараз актуалізувалася ця тема. Я був один з ініціаторів попередній період, щоб у нас дев'яте березня, Шевченківський день, був святковим днем, таким днем українця, якщо хочете. Да? Бо це елемент, ну, якби усвідомлення себе. Бо Шевченко – батько української нації, Людина, яка дала світогляд, не якщо Сковорода нам дав і цінності, ідеї, то Шевченко дав якби наснагу боротися за державу. Не сидіти і чекати, що хтось зробить цю державу, а боротися за неї. І тому е, я намагаюся і студентів, і всіх небайдужих людей, е, ну не вдома сидіть, е, і навіть не в Києві, а старатися або в Моринці, в Кирилівку, або в Канів приїхати. Тому ми з Валентиною Коваленко, очільницею е, заповідника, вирішили цей дев'яте березня, десяте присвятити от такому діалогу, яку ми назвали «Борітися, поборити», і такої просвітницької роботи серед студентів. Тому я привіз делегацію київських студентів з університету будівництва архітектури, де я теж читаю. Черкаські були студенти технологічного нашого університету на чолі з Валентином Лазуренком, з якими ми багато по краєзнавчих проєктах працюємо. Були молодь канівська. І ми от таку формулу, значить, презентаційну актуальності Шевченка. Бо, як недавно написав мій друг і наш земляк Віталій Чепінога, що напередодні дня народження Шевченка, він сказав, тут ведуться, ну я приблизно так скажу, я не вмію так, як він сказати, значить, публіцистично, да, що ведуться дискусії, значить, кому вручать Шевченківську премію, бо багато скандалів, знаєте, було Шевченківської премії.
То, до речі, так, так, цьогоріч якось як ніколи.
Да. Да. А Чепінога каже, що от, на, на, найкраще вручить Тарасу Шевченку, він е, залишається актуальним як ніколи і в дві тисячі двадцять третьому році. Тобто Шевченко у нас, особливо в умовах воюючої країни, він воюючий чоловік, і він е, ну, людина, яка на, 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 є, є наснажуючою такою світоглядною одиницею для тих, хто воює, і для тих, хто допомагає.
Я згадала, Микола Володимирович, що чомусь оці такі імпровізовані фотографії в пікселі, вони появилися саме з Шевченком, правда? Ні, ніхто ж з інших українців так, не, так, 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 так.
Так, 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 да. Да, да, ну пішло, пішло, не треба, да, було ставити завдання і так далі. І, звісно, ну не буду називати населені пункти, я, крім Канева, от мої поїздки волонтерські, там в березні, в квітні, от з здивуванням я побачив, що, наприклад, військові, які готуються, і на наших теренах, Київщини, Черкащини, інших регіонах, і або військові, які лікуються в військових госпіталях, вони зацікавлені теж у знанні історії і так далі. І вони говорять, це добре, звичайно, що ви допомагаєте, але можете якесь заняття, лекцію провести і так далі. І так само військові мене запросили, я був в ці Шевченківські дні, не буду називати з міркувань, так мовити, війни, да, місце, де хлопці готуються захищати Україну, так само таке я заняття проводив, розповідав їм про Шевченківську Черкащину, Київщину і так далі.
Безпеки, так.
Тому що з цими, з цими місцями найбільше пов'язана його діяльність, багато творів він тут написав. Власне, це, ну, на, напевно, найщасливіші дні перед засланням якраз була Черкащина, Київщина, бо я їм показував наші альбоми, де Шевченко, що він найбільше замалював? Київщину і теперішню Черкащину замалював, де написав найбільше творів. Так само, значить, або Київщина, Черкащина, цей пік сорок п'ятого сорок сьомого року, поки не арештували його за Кирило-Мефодіївське братство. Тому Такі речі важливі, і вони не тільки на день народження Шевченка, ми постійно, то, що я вже називаю такою історико-просвітницькою роботою, яку, мені здається, майже всіх я вже переконав, що вона на часі, що не треба чекати перемоги, а треба за, тепер робити. І бібліотека повинна день і вночі працювати, музей день і вночі, університет день і вночі повинен працювати, тому що ми повинні, кожна одиниця в цій війні, е, да, да, кожна одиниця, я маю на увазі кожна людина чи молодий чоловік, який знає історію, який і так далі.
За що ми тоді воюємо? Логічне питання.
До речі, е, завтра їду в університет Сковороди в Переяслав, де з моєї ініціативи, ініціативи ректора Віталія Коцура, ми збираємо вчителів історії для того, щоб їх послухати. А що ж у підручниках? Напевно, теж вони підлягають так модернізації і так далі. Я вже мовчу, мовчу про те, що кількість годин по історії радикально скоротили.
Безперечно, безперечно.
Я вже мовчу про те державне рішення. Зараз і я звернувся, і відомі там історики, і громадські діячі до президента ветувати це рішення Верховної Ради про необов'язковість історії України для, для випускників, ну, ті, хто вступають.
Ну, в такий, в такий час, мені здається, що це має бути взагалі номер один предмет, а бачите,
Да, ті, хто, да, да, ті, хто вступають. Тому це речі, це речі вкрай важливі. Ну і, звичайно, крім таких святкових речей, я порушив цілу низку питань у Каневі, якими ми давно займаємося. Це ж мова йде про, як я кажу, очищення від руського міра всієї території України і особливо знакових наших місць.
знакове місце в Каневі – це Успенський собор, я так розумію, про нього йде мова, так?
Так. І я розповів про те, що, ну, я теж вважаю себе причетним до цього рішення, хоча ми, ну, якби поважаємо позицію президента в цьому питанні Міністерства культури. Я маю на увазі історію з Києво-Печерської лаври, бо я вже кілька років е, цим займаюся як автор проєкту повернення Шевченка у Києво-Печерську лавру. Ми займаємося поверненням Острозького, багато зробили. І сподіваюся, що завершимо створення головного найбільшого музею Мазепи в Києво-Печерській лаврі. Це мій фонд, громадський рух «Рідна країна», і історики над цим працюють уже, я знаю, там скоро десять років, як ми працюємо. Але ясно, що наша мрія е, полягала в тому, щоб не тільки українських визначних діячів повернути, а й українську мову повернути, і українську церкву повернути, щоб там молилися за Збройні Сили України, а не за руський мір і за Кирила. І те, що е, верхню лавру вже звільнено, а нижня лавра, я сподіваюся, буде звільнення від руського міра двадцять дев'ятого.
Ну, принаймні, останні, останні кроки дуже логічні і послідовні.
Да, да.
Мені здається, що треба довести до кінця це все.
двадцять дев'ятого березня, да. Да. І, і я в Каневі кажу, що, друзі, а що ж ми тут на Черкащині чекаємо, значить, коли...
Не, не лише в Каневі, але пам'ятка архітектури в Каневі все-таки Успенський собор, і треба, треба щось якось дійсно повертатись.
А, да, да, Успенський собор. Повертати. Ну, дивіться, тому я запропонував діяти так, як ми створили вже прецеденти. Дивіться, у нас є по, вже по стародавньому Чернігову. Тобто там, де Московський патріархат використовував церкви пам'ятки на території стародавнього Чернігова, угоди з ними не продовжені про користування.
Угу.
Тобто давайте почнемо від наших пам'яток історичних місць. Ну, друзі, ну це ж ну, дика була ситуація. То, наприклад, Мазепа, якому анафему наклала Росія, значить, і е, за якого Петро Перший п'ятнадцять тисяч людей знищив, убив Батуріні навколо Батуріна, значить, там, продовжуючи справу Петра, бо Путін же чітко каже, що із Кирилом, що Петро – це їхній вчитель.
Тобто там, умовно кажучи, молилися за тих людей, які знищили наших героїв і українців знищили і так далі. Значить, це ми до дві тисячі двадцять третього року так прожили. Така сама історія із Успенським собором. Тобто Успенський собор будували київські князі в тисяча сто сорок четвертому році. За три роки, хоча вже зараз дискусії, може, це вже і, можливо, навіть це і не відповідає дійсності, що в тисяча сто сорок сьомому році Москва повстала, подивимося. Але навіть якщо в сорок сьомому, то вона ще починала будуватися, у нас собор був, і культура, і архітектура була, і так далі, і так далі. До чого тут Московський патріархат? До нашого собору е- Успенського. Да.
Українського.
Ну і найважливіше те, що тут уже якраз не важливе, що ну, дві доби е, домовина Шевченко була, його відспівали, це останній його прихисток, умовно кажучи, на, на, на цій землі е, був, коли похоронили на Чернечій горі. І я спеціально в минулому році, тоді був двадцять другого травня, бо ви знаєте, що я був ініціатором е, такого більш адекватного пошанування Шевченка з цією пішою ходою і так далі, свій час, коли був в уряді. І я спеціально туди зайшов. Ясно, що російською мовою йдеться служба, ніхто того Шевченка не згадував, і я вже таблички не бачу, що Шевченко тут був і так далі. Тому ми проаналізували документи. Однозначно, виконком Канівської міської ради там в якихось дев'яностих роках прийняв абсолютно незаконне рішення, тому що пам'ятка культури національного значення, це повинно за поданням Міністерства культури уряд приймати рішення. Значить, ну він не може передати, ну, дати можливість проводити богослужіння, а воно в державній власності. Тому моя позиція наступна, як і з Києво-Печерською лаврою, що ми повертаємо це в державну власність, і від імені держави хто? Заповідник національний, бо це Шевченко. Тобто це буде об'єкт національного заповідника Канівського, а тоді вже, ну, хай ведуть дискусії, може на великі свята там буде служба, я не заперечую, як нас зараз, от я був на службі, що владика Епіфаній проводив, на службі був, коли на великі свята проводиться в Успенському соборі Києво-Печерської лаври і так далі.
Угу.
Але от я приводив студентів своїх на екскурсію, що як раніше, то це треба поки з цими попами московськими, значить, переговориш і так далі. Значить, це наша ж пам'ятка в ЮНЕСКО, друзі. Тобто воно відкрито, сидить жінка, доглядач і так далі, будь-хто може зайти і подивитися. Тим більше, що ми цей поховання надгробок Острозького відновлюємо, там е, хороші розписи, розписані українськими майстрами е, там в дев'яносто восьмому, двохтисячному році, там, де там Москва, значить, і Московський патріархат. Тому е, ці об'єкти повинні бути відкриті, так само, як ця церква, Успенському, Успенський собор, вона знаменита, вона повинна бути відкрита. А коли вже будуть якісь там великі свята, то можна й службу провести, я не заперечую. Е, якщо не буде місцева влада ніяких рішень не ініціює, я сказав, що я готовий, у мене є е, юристи високого рівня, По церковному праву ми будемо звертатися до суду і в судовому порядку, щоб повернути е, у державну власність Успенський собор. І так треба діяти по всій Україні. Я розумію, нова церква, ви збудували там, тут складніша історія, тут треба, хай громада визначається, там дивиться і так далі, яку позицію зайнять. Ну, ті пам'ятки, які входять в реєстр національних місцевих пам'яток, вони повинні бути державні і місцевої власності. Для, для мене абсолютно, абсолютно очевидно.
А Микола Володимирович, дуже приємно, що ви, скажімо так, багато часу приділяєте от такій гуманітарній сфері, що ви, скажімо так, продовжуєте обертати в свою віру молоде покоління. Це, це правда, цим треба займатися. І, власне, війна, звісно, кращий вчитель, але все-таки треба нагадувати щодня про це. Але питання до вас, як до політолога. Останнім часом з'являється дуже багато публікацій, де ви роз'яснюєте взагалі свою позицію щодо депутатства тих депутатів, які належать до політичних сил, які скомпрометували себе, більше того, які, власне, виступали явно з ворожими такими посилами. Хотілося б дізнатися, чи є якісь зрушення взагалі, і наскільки, скажімо, послідовно ведеться робота усіма, окрім вас, звісно.
Ну, за рік невеличкі зрушення відбулися. Ну, перше, звичайно, після рішення березневого ер ен бе о, все-таки Верховна Рада внесла певні зміни до закону про політичні партії, і суди, хоч і сповільнено, але все-таки практично завершило процедуру визнання статусу так званих заборонених партій колаборантів. Так? У нас колабораціонізм вперше в законодавстві появився, і процедура з забороненими партіями появилася вперше в законодавстві. Трошки затягли вони з часом, але факт залишається фактом, що вже дається з вересня. У нас О Пе Зе Же Медведчука, Шарія, Сальдо і інших слуг Путіна, вони заборонені. І тут, якщо цей період ми якось спільно, хоч за, за запізненням і Верховна Рада суди відпрацювали, то далі виникла цинічна і парадоксальна ситуація, що ми заборонили, ви партія зрадників, слуг Путіна, проросійські колаборанти і так далі, і так далі. І що вам за це? А нічого вам за це. Тобто у нас залишаються майже чотири тисячі депутатів місцевих рад, і е, із сорока там трьох, ну, напевно, і залишилося тридцять п'ять чи скількись депутатів О Пе Зе Же в Верховній Раді. Значить, з Верховною Радою, звісно, найскладніше. Але я вам скажу, що ну, я вже скільки написав статей, значить, все в мене от як з Лаврою я писав. Я ж людина конструктивна. Значить, я свої знання будь-якій владі, якщо вона діє в національних інтересах, передаю. Тому я завжди пишу, що це погано, а потім довго пишу, як це треба зробити, щоб було правильно.
Алгоритм пропонуєте?
Да, і я написав цілу серію статей із такого циклу, значить, було, як законно виселити Московський патріархат з Києво-Печерської лаври. І так по багатьох, це так і діяла влада.
Угу.
І я написав, як законно забрати депутатські мандати в забороненої партії О Пе Зе Же. Частково тільки е, скористалася влада.
Врахували.
Значить, у нас є три позиції. Перша позиція – це судові вироки. Вона сама чесна і правильна позиція. Тобто, якщо ви зрадник, їздили до Путіна, і значить казали, що Путін нас спасе і так далі, то що не можна...
Про щось, про щось з ним домовлялися, так, і намагалися втілити.
Да, ну, е, ну це не тільки Медведчук, це і Бойко, там, Шуфрич, всі були там і так далі, і так далі.
Так, так.
Уже на, ви підпадаєте сто одинадцять один, це Кримінального кодексу колаборація, це співпраця з окупантом і так далі. Є державна зрада, інша стаття. Тобто, ну що, за рік не можна було е, провести судове засідання і винести обвинувальний вирок за державну зраду, колаборація.
Оперативність наших судів відома.
Да. І це, це відповідно вісімдесят перша стаття, це е, за вироком. Тоді ви законно, бо ми розуміємо, в чому проблема. Я сьогодні студентам Черкаського інституту пожежної безпеки, конституційне право, де читаю, розповідав, що дійсно війна, певні виклики зробили, нема у нас в Конституції ні слова заборонена партія, ні колаборанти, не думали ми, що так буде і так далі. І зараз ми не можемо внести зміни, бо заборонено вносити зміни під час війни.
Війна.
Але закони ж ніхто не забороняє змінювати. От дивіться, перше, ну це навіть не закони, це просто бездіяльність влади правоохоронних органів. Друга позиція. Якщо ви безвісно відсутні, це цивільний кодекс. Безвісно відсутні – це якщо людина не з'являється на постійному місці проживання і роботи більше як рік. Ну, рік це забагато. Що я пропонував? Ну, вже давно запропонував. Ну, дивіться, якщо ви депутат Верховної Ради, вищого законодавчого органу, йде війна, то ви день і вночі повинні працювати. Якщо ви втекли в лютому, то ми можемо, це, це двісті двадцять шість голосів, розширити диспозицію цієї норми Цивільного кодексу і написати: міністри, народні депутати, там, голови, ну, тобто найвищі посадові особи, значить, вважаються безвісно відсутніми в умовах воєнному стані. Якщо, наприклад, протягом трьох місяців, я думаю, що місяця б треба було б написати, не з'являються на роботі чи на місці, вони втекли.
Вони не, не з'являлися.
Тобто вони зрадники, що ми їх будемо шукати в Монако чи в Білорусі, чи ще де.
Так. По, по ідеї, по ідеї, де знаходяться багато з них, так і невідомо, правда?
Да. Тому і це зразу конституційна підстава. Значить, це ніхто не скористався. Президент скористався тільки з моєї, моєї підказки про припинення громадянства. Значить, і шляхом припинення громадянства, як підстави позбавлення мандату, у нас там Рабінович, Деркач, там е, ціла низка Козак, потрапило таких людей. Ну і, звичайно, е, не, не буду я захищати депутатів, або вже ці розслідування, або громадськість так уже їх достала, що вони заяви понаписували.
Угу, угу.
Частина написала заяви, ну але це теж, знаєш, ми будемо чекати, напишіть заяви. Значить, зрадникам будемо просити, щоб написали.
І знову ж таки, заяви написали і пішли тихенько, так?
Да, да, да. Тоже ж нема ні справ, це, напевне, прикинули, чи Королевська, чи Волошин, чи хто, хто написав заяви.
А немає.
Значить, думаю, краще напишемо заяви, бо є за що зачепитися, звичайно.
Угу. І від, і від нас, і від нас відчепляться, так.
Ну, звичайно, уявіть собі, як ви купуєте нерухомість, там цілі будинки за кордоном, значить, вже у вас питання не, не тільки про зраду, а й про корупційні речі, а де ж ви цих грошей понабирали і так далі, і так далі. Тому е, однозначно моя позиція така: якщо на момент війни, на двадцять четверте лютого, ви були членом забороненої партії, ви не маєте ні морального, ні політичного, ніякого права представляти український народ е, і в вищих законодавчому органі місцевих влад.
І в місцевих органах влади.
Да. Тепер про місцевість. Місцеве елементарно. Значить, більше того, ще похвалю уряд.
Уряд вніс, я рахував, здається, дев'ять місяців назад, закон абсолютно логічний, значить, який говорить, що в разі визнання партії забороненої, депутати місцевих рад від заборонених партій припиняють свої повноваження. І що ви думаєте, Верховна Рада комітет навіть не розглянув? Не то, що в першому читанні. Тому що, зрозуміло, є якісь впливи, хтось друже, спільно голосує, в когось спільний бізнес. Ми ж, ну, розслідування ж бачимо наших розслідувачів, громадських діячів, що там вони розповідають різних партій, тут обнімаються, цілуються, значить, і е, займаються спільно бізнесом. Це, друзі, майже чотири тисячі депутатів. І я, чесно кажучи, це бездіяльність е, Верховної Ради і влади спричинила от до такого прецеденту, на мою думку, дикого, який трапився в Тканові, дізнався міської ради, що міській раді припинили повноваження депутатів від партії Медведчука, а вони звернулися в Черкаський адміністративний окружний суд, і той сказав, що це незаконно. Ну, друзі, це взагалі якби безпрецедентно. Це, з одного боку, бездіяльність влади загалом. Так виникає питання, друзі, так що я можу бути зрадником, виступати за Путіна і так далі, і мати депутат, і суд мене, ще український суд, мене буде захищати, що, значить, щоб я далі вів колабораційну зрадницьку позицію.
А с- а якийсь... Так, так, так.
Тому, з одного боку, погано, це б ми зразу без судів би не гралися. Цей закон, ви ж не на постійній основі, у вас немає депутатського імунітету, не розписано про вас, як вісімдесят перша стаття про депутатів Верховної Ради. Тобто ми б цих людей би е, зараз позбавилися. Я взагалі кажу, що Медведчука ми згадуємо, а Сальдо, який ходить до Путіна, підписує там угоди і так далі. Є депутати від Сальдо, Шарія і так далі, і так далі. Це ж всі ж партії заборонені вже. Тому, звичайно, це, ну, нагальне питання. І е, я сьогодні студентам привів приклад. Е, ну, я вважаю, що я не найгірший був депутат, більше того, за різними рейтингами в перших рядах був, за показниками доброчесності, за законодавчої активності і так далі. І так далі. І я був головою комітету з питань свободи слова. У мене один був найуспішніших, активніших е- комітетів.
І найпотужніших на той час.
Да. І по кількості всі хотіли працювати.
Так. І по кількості, так, так.
Зараз, враховуючи те, що я так розумію, що керівництво Верховної Ради з колишнім О П З Ж домовились, вони фактично члени коаліції голосують і так далі. І так далі. Вони не тільки мандати, і посади зберігають. І е, депутатам, я так розумію, соромно з такими начальниками працювати. І от виникла ситуація з Шуфричем і з комітетом з питань свободи слова, що люди виходять від нього, не хочуть працювати. І в регламент було прийнято рішення під Шуфрича, що комітет може існувати, якщо там є три депутати. Колись було вісім. Друзі, ну комітет – це головна у вас трудова книжка як депутата в комітеті. Комітет попередньо проводить закони, парламентський контроль і так далі. І так далі. Тобто комітет, якщо хоча б по одній людині з усіх фракцій груп є, Бо ви ж приймаєте серйозні рішення.
Ну, безперечно, якісь, якісь мають відбуватися дебати, голосування і так далі.
Да. Ну, звісно.
Тут
А так виходить Комітет свободи слова України, для якої дуже важлива, Шуфрич, другий соратник Медведчука очолює, його заступник Брагар, це той, що радив собак продавати, щоб заплатити за електроенергію, да, і так далі.
за комуналку, так.
І Швець, колега ваш з один плюс один, секретар. От три чоловіки. Тобто більшість це два чоловіки. Тобто ви вдвох забралися, Шуфрич з Брагаром, і буде, значить, визначати приписи свободи, свободи слова.
Долю свободи слова в Україні.
Розумієте? Ну, друзі, ну так не можна вже опускатися. Значить, я розумію, що голоси, ну, агітуйте, є ж адекватні депутати в іншій фракції. Більше того, у вас «Слуга народу» двісті тридцять сім чоловік зараз, вже двісті двадцять шість. Ви що не можете, що е, Європейська солідарність, Батьківщина, там, За майбутнє, вони що, проти України голосують? Вони за Україну голосують. Зараз, мені здається, взагалі в питаннях там гуманітарних, світоглядних, геополітичних, військових, ну нема опозиції. Яка опозиція? Була опозиція Медведчук, значить, була опозиція. Зараз нема опозиції, не тягне ніхто в Росію. Всі підтримують європейський вибір, натівський вибір і так далі. Ви що, не можете домовитися? І ви ціною збереження цих зрадників, щоб у вас там буде пару голосів. Тому, звичайно, як ми кажемо, на часі очищення України від руського міра, так на часі очищення Верховної Ради від руського міра, так на часі очищення Канівської міської ради і всіх інших міських рад. Тому що, друзі, треба нести відповідальність. Бо коли мені говорять, ні, ну вони, значить, вже виправилися, от Шуфрич е, каже, я за президента, слава Україні і так далі. <laughs> Значить, а що не зараховується, що ви там двадцять років, це тоді виходить так, що якийсь злочинець скаже, так це я ще до війни вкрав. Уже зараз війна, я в війні, я підтримую, да.
Не рахується, так, так.
То, що я вкрав з бюджету там мільярд, то це не зараховується. Ну, друзі, так не можна. Тому, мені здається, ну і взагалі, от я повертаюся до лекції сьогодні, що з сумом, як людина, яка відкрила діяльність Верховної Ради, відкрила в розумінні, що на сайті все в мене було. Я зробив, де можна було кожне голосування, чи ходить депутат на роботу, що він робить і так далі. Зараз все позакривали, ми взагалі нічого не знаємо, що відбувається в Верховній Раді.
Посилаючись на те, що воєнний стан, але ж, але ж, так, так, так.
Да, воєнний стан. Ну, а що це таємниця, як ви голосуєте чи ходите на роботу? Це при тому, що два і сім мільярди на фінансування Верховної Ради, і це при тому, що я теж писав, що е, совість мали, значить, в січні випили, виплатили собі сто відсотків надбавку за інтенсивність роботи. А інтенсивність району, да, два засідання було по кілька годин і так далі, комітети не засідають.
При всьому при тому, що два засідання було, да.
Тому я до цієї теми чому? Що суспільство ми деморалізуємо, коли керівники держави, ну, Верховна Рада, депутати, керівники, еліта, значить, формальна еліта, значить, вона може порушувати Конституцію, порушувати закон, може жити як в щасливій мирній країні, а ви терпіть, тому що грошей немає в бюджеті. Ви хочете, щоб така країна швидко перемогла? Ні, так вона не переможе, так швидко країна. Тому що всі повинні, президент, депутат, міністр, Голова О Т Г, десь я ж теж їжджу по областях, ну голови О Т Б ненормальні теж, значить, собі і премії виписують, і там такі зарплати, що просто шокуючі. Це при тому, що чотири з половиною тисячі середня пенсія, а більшість отримує там два сімсот. Це при тому, що от я розповідав, в січні ви доплатили собі, ніхто ж не каже про депутатське так зване. Це ж п'ятдесят з чимось тисяч це доплата, ще п'ятдесят з чимось так зване за депутатську діяльність. Тобто ви сто з чимось тисяч отримуєте, сімдесят шість тисяч ваш помічник отримує, великий начальник чи начальниця, що нічого не робить парламент, в місяць розбирається. А в січні абсолютна більшість гуманітарної сфери була або на простої, або відпустка за власний рахунок, бо грошей немає.
І ця ситуація продовжується, на жаль, на жаль, так.
Війна. Да. Тому е- це важлива дуже річ. Так стало зараз модним, що, мов, ну бюджет це таке, чого ви там втручаєтеся, критикувати не можна. Ні, друзі, критикувати не можна, я вважаю, значить, у питаннях геополітики, у питаннях війни тут у нас чітка одна позиція, є українська позиція. Значить, але в питаннях використання бюджетних грошей, в питаннях організації рішень, в питаннях, як центральна влада і місцева влада витрачає ці гроші, на що вона витрачає?
Багато хто сумнівається і взагалі каже, що війна все спише, але ж це не повинно так бути, так, так.
Ми, да. Да. Ми зобов'язані це робити. Я думаю, що місія моя в даному випадку вже не як там професора чи е, там науковця, і навіть громадського діяча, а як і політика, людини з досвідом, е, в тому, щоб і підказати, і вплинути на ситуацію. Ще раз хочу сказати, переможемо, коли е, і ті, хто за кордоном, вони теж роботу роблять і повинні робити. Бо переконати німця, щоб він підтримав надання допомоги леопардів, це теж робота. Тому я теж вітаю тих, хто працює, а не сидить там. Да? Значить, тому що всяко буває, з дітьми малими, а куди? Треба було з дітьми поїхати і так далі. І, але не просто, а представляти належну Україну, працювати. Кожен повинен працювати. Тому я взагалі казав, що ну, щонайменше не сорок один мільйон, напевно, шістдесят мільйонів, бо ще діаспора теж працює, допомагає. Тобто оці всі шістдесят мільйонів сьогодні повинні воювати в тій частині, де вони можуть найактивніше допомогти Україні.
Або воюєш на фронті, або допомагаєш тим, хто воює. Іншого шляху немає для перемоги.
І тоді нам буде трошки легше, бо у нас кажуть, що в росіян багато людей, у нас мало. От уже шістдесят мільйонів знайшов. Як всі шістдесят будуть воювати, вже нам буде легше цю російську орду військового злочинця перемагати.
Микола Володимирович, здолаємо обов'язково, тому що, власне, українці, ну, це люди, які знають, за що вони воюють. Вони воюють за свою землю, за своїх дітей, за своє майбутнє, правда? Тому я дякую вам за розмову, дякую, що ви воюєте на своєму українському фронті, не збавляєте темпів, а я б сказала, навіть нарощуєте їх. Спасибі за те, що завітали до нас в студію. Я нагадую, що сьогодні в нашій студії з вами спілкувався лідер громадського руху «Рідна країна» Микола Володимирович Томенко.